Ну що, нумо читати продовження історії про Мойсея? Отож, Мойсей та Аарон роблять спроби. Мойсей та Аарон пішли до єгипетського царя і сказали: «Відпусти єврейський народ». «Я не знаю вашого Бога», – сказав цар. «Чому це я маю робити те, що він мені каже? Я не відпущу людей». Цар дуже розгнівався і примусив рабів євреїв працювати ще більше. Мойсей підбадьорював євреїв. Бог хоче, щоб ми перейшли на нову землю. Нам потрібно послухатися Бога. Він хоче, щоб ми були вільні. Ми спробуємо ще раз. Через деякий час Бог сказав Мойсеєві і Ааронові: «Ідіть до царя знову, я покажу йому свою силу. Цар взнає, що я є Бог». Так Мойсей і Аарон пішли знову до царя і сказали: «Відпусти Божий народ!» «Ні», – відповів цар. Але Мойсей та Аарон робили спробу за спробою. Багато разів вони ходили до царя і казали йому: «Відпусти Божий народ!» Але цар не хотів послухатись. Кожний раз, коли цар казав «ні», Бог карав єгиптян. Їх вода перетворилась на кров. Потім дуже багато жаб було на вулицях в будинках єгиптян. Згодом прилетіли великі хмари мух та сарани. Град побив увесь урожай у всьому Єгипті. Вся худоба єгиптян захворіла та загинула. Були ще інші кари на єгиптян, але Бог завжди оберігав євреїв. Після кожної кари Мойсей та Аарон казали цареві: «Відпусти Божий народ!» Але цар не хотів послухатися їх. Мойсей та Аарон знали, що треба пробувати знову і знову. З Божою допомогою цар поступиться.
Надійся на Бога і добре чини. Псалом тридцять шостий, третій вірш.